Майбутні офіцери-десантники здійснили свої перші стрибки з парашутом. Більше ста першокурсників військової академії пройшли бойове хрещення на полігоні Одещини. Під керівництвом досвідчених викладачів курсанти ретельно перевіряють спорядження, а також відпрацьовують порядок приземлення.
После проверки парашюта в козлах э, мы монтируем э, стабилизирующий парашют, монтируем штык-нож и одеваем парашют, подгоняем. И в данный момент мы, э, получается, идем на инструктаж выпускающего к вертолету.
І ось довгоочікувана мить. Першокурсники десантуються з вертольота Мі вісім на висоті вісімсот метрів. Чимало цьогорічних новобранців академії – учасники антитерористичної операції. Ярослав Ткаченко майже рік у зоні проведення АТО виконував бойові завдання. Після повернення зі Сходу вирішив стати офіцером.
Як кажуть, бойовий досвід і плюс ще досвід, який я набуду в цій академії, воно принесе дуже велику користь як і для захисту України, так і для передавання цього досвіду подальшим молодим поколінням.
Надалі майбутні офіцери будуть виконувати стрибки з різних типів літальних апаратів, зі зброєю і в повній амуніції, в нічних умовах, з приземленням на складну місцевість або на воду. Кожен має здійснити не менше двадцяти восьми стрибків у різних умовах. Кращі курсанти за результатами навчання отримують спеціальне звання «Інструктор повітряно-десантної служби». Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, Час Че.